Ти говорила неодноразово, що ти не робила жодних пластичних операцій, і що ніс в тебе, значить, ідеально свій, і один пластичний хірург це підтверджував також на відео тощо. Але все ж, які косметичні процедури ти робиш?
Ой, зараз я вже знову в цю тему зійшла. Мені дуже подобається всякі апаратні процедури зараз робити. Я потрапила до лікаря Огурцової в Києві. Неймовірний професіонал. Насправді так, вона проти всяких філерів, тому що я раніше дуже багато поставила собі філери в обличчя, у мене такі губи були, отаке підборіддя, яке потім в піську таку опустилось. Я це все розчинила. Да, це отак виглядало, дуже негарно. От. І потім все це розчинила і забула на 2-3 роки взагалі про косметологів, тому що мені страшно було. Знову щось почнуть колоти таке, що споплюжить твоє обличчя. А потім зрозуміла, що ні, можна якось підтримувати якимись апаратами, щось там проколювати, там всякі амінокислоти. Мені подобається зараз.